Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна, зима малює білим пензлем, а за вікном моїм війна.
Прийшла ця ніч, мовчать гармати, сидять в окопах козаки, хай подолають супостата найкращі дочки і сини. Ох, сину, сину, вперше у моєму житті таке Різдво. Все начебто приготувала, кутю зварила, тато пішов за дідухом до комори, а я чекаю, я на тебе чекаю, мій сину. А пам'ятаєш, як ти був маленьким, ходив у колядники до сусідів, вони тобі дали на коляду горішків. Ти мені тоді сказав: буду, мамо, їсти ці горішки, бо вони подаровані у чарівну ніч, та вони мають цілющу силу, а я хочу бути сильним. Нехай ця різдвяна ніч подарує тобі силу перемоги, бо ти мій найсильніший горішок, як я тебе тоді називала.
Анно, рідненька, та не сумуй. Кажуть, що наші воїни вже витісняють ворогів. Скоро все закінчиться. Давай краще, давай краще помолимось і сядемо до столу, а то колядники ходитимуть, Христа прославлятимуть.
Новонароджений Ісусе Христе, у цю різдвяну ніч ми просимо Тебе, спаси наших воїнів, даруй їм невразливість та благослови їх на швидку перемогу.
Іванку, сину, ти повернувся?
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя і радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не зазнали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте, колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої і внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаємо і рожденого Ісуса повік прославляємо.
Мир українській світлій хаті, розум газу Прославляємо Христа Бога, ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Дивний голос розстелився, з неба ангел з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині Господь прислав свого сина, він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому уклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Радійте всі люди, приходить хвилина, постала на світ Господня дитина, на ту новину, надію печаль. Великі народи століття чекали, то слово пророче сповняється нині, що у Вифлеємській убогині яскині постав цар Всесвіту, Господь необнятий, він прийшов з неба, щоб світ рятувати.
Поспішаймо. Гляньте, браття, зникло це видіння, мабуть, від Бога це веління.
Браття, йдемо всі в дорогу, щоби Спаса привітати.
Поспішаймо, настав час, сам Господь чекає нас.
Великій надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане в пригоді ні сила, ні зброя, лиш прийде зі згоди беріть зі собою. Той, хто світом володіє, у обіймах спить та гріє, усміхається вісні, сняться сни йому ясні, мати немовля голубить і до себе ніжно тулить, до серденька пригортає, колисаночку співає.
А куди, царі, ви йдете, звідки мужі ви великі?
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми новину вам принесли, що всі сили темні щезли. Весь мир людський звеселився, що Син Божий народився, і ми, браті, звеселімся, рожденному поклонімся.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала аж до того Вифлеєму, ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
А скажіть, що ви за люди, хай відомо нам всім буде.
Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красно ясно, зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоби вас возрадувати тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою.
А ви що маєте для Сина Божого?
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв, а я ладан взяв з собою, щоб народ був з миром.
А я миру, бо без миру нема щастя людям.
Слава тобі, Христе, що ти народився, твоєю зорею весь світ звеселився.
Молимо для себе милості твоєї, заступи від лиха величчю своєю.
Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав, що наші вислухав молитви, надію спокій серцю дав.
За цими словами дзвіночки дзвонять, дзвіночки дзвонять, а всім це клонять. Щастя, здоров'я, ще віком довгим, віком довгим, прибутком добрим, самі з собою і з дружиною, і з усім чадом, зі святим ладом, святим Божеством, Божим Рождеством всіх вітаємо. Христос рождається.
Христос захист Україна, земля рідна, честь Різдва, вітаємо колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Добрі люди, хай Бога і поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине. Будьте здорові, разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град, туча, вогонь нехай вас минає.
Хай добре родить жито і пшениця, всяке збіжжя, усяка пашниця, хай пісня не гине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серце зігріє, а наша країна нехай процвітає, Христос се рождає.
А по цій коляді чесні господарі, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо і за вас, добрих християн, Господа благаємо.
Ми прийшли вам поколядувати, поколядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Ось, ось і вечір опустився, зірка засіяла, так на небі у повній е, росі різдвяна ніч настала.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на місце просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка, бо темная нічка надходить на мене. А той пан господар не хотів ночувати, сказав своїм слугам, сказав своїм слугам, собаками гнати. А ті собаки яся налякали, перед матір Божу, перед матір Божу на колінця впали.
Збирає, за щедрим столом всіх гостей збирає.
До столу, до столу вже святий вечір сіда, Україна, зібрався твій рід на честь Рождества. Вітаю колядниками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
От молодці, що нам заколядували, а тепер бігом до столу.
Ще й куті та узвару скуштуйте.
Дякую вам, діти. Ми поспішаємо.
Дякую вам, дякуємо вам за коляду.
Цим колядкам вік звичати, а вам, діти, що таке війна, ніколи не знати.
А хто є у вас, міхоноша?
Де маленький хлопчик виліз на, на, на стовпчик, на, на дуду грають та й забавляє у Україну прославляє.
А, а ну дай свою торбу.
Ну що ж, дівчата, будемо дякувати цьому дому за тепло, а господарям за гостинність.
Хату прийде Різдво, ялинка і вогні. Згадайте на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Згадайте воїнів, які Різдво зустрінуть в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, цей вечір слів я краще не знайду.
Згадайте тих, хто втратили усе, зігрійте їх теплом своїх душ і серць, і хай вам вернеться усе оте добро, що в народі просто так любов'ю зветься.
Згадаймо тих, кого нема із нами, кого у нас забрали небеса. Вони нас бачать, моляться із нами, у них там на небі своє свято і своя невидима краса.
Різдвяну ніч зорі горять, різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а
Діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всі прості, хай благодать прийде в наш дім, ми переможем, ми все зможем, і буде щаслива наша земля. Ми переможем, ми все зможем, і буде щаслива наша земля. В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, всі просять Бога про перемогу, ще заквітує наша земля, всі просять Бога про перемогу, ще заквітує наша земля.
Я за тебе молюся, український солдате, я за тебе боюся, хоч не я твоя мати. І благання я шлю до високого неба, ти залишся живим, більше нічого не треба.
Іванку, сину, ти повернувся! Різдвяні чудеса бувають, потрібно тільки вірити у них.
Христа вітаймо і прославляймо. Дитя те миле і величаве, Отець Небесний йому дав право навчати людство словами Бога, судити грішних суворо строго. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Прийшов Спаситель на землю грішну, щоб дарувати надію втішну, щоб наставляти усіх на віру, людей навчати любові миру. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христові щиро вклоніться, люди, нехай для всіх вас зірцем він буде, живіть по правді, за словом Божим, і він усьому вам допоможе. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо. Христос родився, Христа вітаймо і прославляймо.
Христос рождається і відродиться й Україна.